Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, губернатор штату Флорида Рон Десантіс провів зустріч з потенційними виборцями так у форматі Town Halls, який був організований Fox News, і, власне, давав відповіді на запитання цих виборців, так і на запитання, які ставили ведучі. І ми, власне, зараз проговоримо, які були основні тези Десантіса, які основні акценти він здійснював, так, і, власне, що ми можемо побачити спільного у його висловах протягом вчорашнього вечора у позиції з минулим тижнем, так, коли він приймав участь у відповідному форматі, який був організований сі ен ен. Знову ж таки, ми говоримо про те, що п'ятнадцятого січня в штаті Айова має відбутися кокус, партійні збори серед республіканців, де вони будуть голосувати за того чи іншого кандидата від республіканської партії. Тому цей тиждень достатньо якраз активний в цьому штаті. І, власне, проводяться оці формати Town Halls, будуть дебати, знову ж таки, Трамп буде також у такому форматі сьогодні, вже десятого січня двадцять четвертого року приймати участь. Тобто, знову ж таки, як я говорив у попередньому відео, достатньо такий напружений графік. Тепер щодо того, що говорив Десантіс під час цього формату зустрічі з виборців. Знову ж таки, говоримо про висновки і через них йдемо до тез Рона Десантіса, які він, власне, висловлював. Отже, перше, що ми знову ж таки констатуємо, це те, що була значна критика в бік чинного президента Джо Байдена. І критика тут якраз розпочалась з політики щодо Ізраїлю. І він говорить про те, що Десантіс, що він підтримує Ізраїль так у протистоянні з угрупуванням Хамас. Але він сказав, що як президент я підтримуватиму Ізраїль на словах публічно і приватно. І те, що робить Байден, це шизофренічна політика, тому що спочатку він сказав, що за Ізраїль, а потім почав змінювати позицію в лівому напрямку, і начебто Ізраїль вже не підтримує. Тож він нібито підстрибує туди-сюди, звинувачуючи Байдена у тому, що в останнього там немає якоїсь чіткої позиції по ізраїльському, знову ж таки, питанню. Говорив також про економічну політику, інфляцію, так, що тут є вина, знову ж таки, Джо Байдена. А далі він припустив, що в демократичній партії може відбутися заміна щодо потенці... кандидата, так, на посаду президента США, що хтось може піти від відповідної партії замість Байдена, але він також підкреслив, що він не хоче, щоб відбулася така ситуація, він хоче, щоб саме Байден був опонентом Десантіса, так? І Десантіс висловлює впевненість, що він в сто відсотковому варіанті переможе Джо Байдена. Далі була, знову ж таки, критика від Десантіса щодо там невирішених питань на південному, знову ж таки, кордоні, але про це ми також проговоримо, коли будемо обговорювати блок внутрішньої, знову ж таки, політики. Другий висновок – це був випад, знову ж таки, в бік Нікі Гейлі, де він почав вже обговорювати епізод в штаті Нью-Гемпшир, так, за те, що Нікі Гейлі, коли був Town Hall в Нью-Гемпширі, вона заявила, що виборці Нью-Гемпшира, вони мають виправляти результати кокусу в штаті Айова. І Десантіс е, сказав, що вважає, що це дуже образливо, так, по відношенню до виборців, які знаходяться в штаті Айова. І далі він додав, що він об'їздив всі дев'яносто дев'ять округів Айови та зустрів патріотично налаштованих виборців. І тут він мав на увазі, що немає ніякої різниці між Нью-Гемпширом і Айовою. І якраз засудив Нікі Гейлі, що вона, власне, так висловилась щодо виборців Нью-Гемпшира і Айови, що Нью-Гемпшир має виправляти там якісь результати в штаті Айова. Але це не єдине питання в контексті критики Десантіса до Гейлі. Далі він так коротко її прокритикував, коли сказав, що Нікі Гейлі, вона проводить балотування там на номінацію єдиного кандидата на посаду президента від республіканців, і це балотування відбувається за проблеми там своїх донорів, а не за думку про Сполучені Штати Америки і про людей. І найголовніше, він її звинуватив за позицію щодо України і сказав, що у нас багато проблем в національній безпеці, одна з них – це наш власний південний кордон. І у нас є такі люди, як Гейлі, які більше піклуються про український кордон, ніж про кордон в Сполучених Штатах Америки. Але тут е, Десантіс говорить, варто сказати, абсолютно неправду, тому що Нікі Гейлі, вона також висловила свою точку зору щодо імміграційного законодавства, засудивши Байдена так, що він робить недостатні кроки, і там також вона висловилась про достатньо жорсткі заходи, щоб вирішити цю проблему щодо нелегальних мігрантів. Тому не можна говорити, що Ніккі Гейлі, вона думає там про кордон з Україною, а не про кордон з між Мексикою і Сполученими Штатами Америки. Тому що в попередньому відео ми якраз говорили про її позиції щодо імміграційного законодавства, безпеки кордону, коли вона, власне, виступала у форматі Town Halls. Тому тут Десантіс намагається так трішки лукавити, але він використав цю тезу проти Ніккі Гейлі. Це другий висновок, який, власне, її стосувався, так, взаємовідносин Десантіса і Гейлі, і які випади, власне, були в її бік. Тепер третій висновок, він стосується колишнього президента США Дональда Трампа. Він говорить про те, що загалом Дональд Трамп, він балотується за своїми, знову ж таки, проблемами, так, для того, щоб, власне, їх вирішити, а не, знову ж таки, про думку за громадян там Айови, Сполучених Штатів Америки. Було питання до Десантіса з приводу того, чи повинен Трамп мати імунітет від судових переслідувань. І Десантіс сказав, ви знаєте, я не зовсім впевнений в тому, тому що я думаю, що це частина якогось, знову ж таки, роману. Ну, ситуація з судовими процесами, наскільки ми розуміємо. Я думаю, що в Вашингтоні буде винесене рішення проти Трампа. Якщо Трамп буде кандидатом під час виборів дві тисячі двадцять четвертого року від республіканської партії, то це буде обговорюватися з юридичними питаннями, з кримінальними процесами, з подіями шостого січня дві тисячі двадцять першого року. Тобто буде це все пов'язано, власне, з кандидатурою Дональда Трампа на посаду президента США. Тобто так він висловився щодо Дональда Трампа і його можливості отримати, власне, імунітет щодо кримінальних переслідувань. Це третій блок запитань. Тепер переходимо до внутрішньої політики Сполучених Штатів Америки. І, власне, що тут говорив Десантіс. Ну, перше, це, знову ж таки, прихильність до штату Айова, і це переплітається з Town Hall в минулого, точніше, тижня, коли його проводив Сі Ен Ен. Він говорив якраз про ці дев'яносто округів ще під час того ефіру. Далі він говорив про питання інфляції, що це так потрібно вирішувати, але тут конкретних тез я до великого жалю не отримав.
Про підзвітність уряду говорив і про нелегальних мігрантів та ситуації на кордону. Він тут достатньо так розлого дав відповідь е, на питання. Він сказав, що буде дотри... військові дотримуватимуться правил бойових дій на південному кордоні та будуть стріляти у членів наркокартелів, які будуть намагатись перетнути кордон Сполучених Штатів Америки. Далі він повторив обіцянку щодо оголошення надзвичайного стану на кордоні та щодо використання військових, щоб зупинити відповідну ситуацію. Я збираюсь зробити ще одну річ, яку інші президенти не хотіли робити. Ми будемо ставитись до мексиканських наркокартелів як до терористичних організацій. Десантіс сказав, що картелі вони вбили набагато більше людей у Сполучених Штатах Америки, ніж будь-яка терористична група, і навіть якщо їх взяти в там, один ключ. Якщо враховувати, знову ж таки, смертність від фентанілу, і тут переплітається, до речі, з тим, що говорила Ніккі Гейлі під час власної зустрічі з виборцями. Вона також піднімала ось це питання щодо фентанілу. І він сказав, що він буде президентом, так, щоб вирішити цю проблему раз і назавжди. Це з приводу, знову ж таки, питання нелегальних мігрантів та ситуацію на кордону. І останній блок, він, напевно, був найбільш розлогий з боку Десантіса в контексті тих матеріалів, які ми отримали від Fox News, це зовнішня політика. Тут була висловлена і позиція по Ізраїлю, і позиція щодо України, і позиція щодо Китаю. Отже, щодо Ізраїлю, Десантіс сказав, що Ізраїль є наш союзник, і, власне, ми будемо підтримувати Ізраїль так у його прагненні щодо знищення угрупування Хамас. Тут це щодо, знову ж таки, Ізраїлю. Тепер щодо війни в Україні. Тут так він достатньо теж розлого говорив, і мені було, до речі, цікаво почути його саме розлогу відповідь щодо війни Росії проти України. Він сказав наступне, значить, після того, як прокритикував Гейлі за її піклування про український кордон в більшій мірі, ніж про кордон США. Якби я міг клацнути пальцями, я би віддав би всю територію України, мається на увазі окуповані території Росією. Росія не має права здійснювати вторгнення, він знову ж таки назвав, які частини були окуповані в дві тисячі чотирнадцятому році, в Далі під час дві тисячі двадцять другого року назвав Крим, назвав, знову ж таки, Донбас. І далі він почав говорити щодо допомоги країн Європи. Я вважаю, що нам потрібно працювати з європейцями, щоб вони зробили більше в контексті допомоги Україні. Тобто він знову ж таки говорить, що допомога США і допомога Європи для України, вона є непропорційна, Штати дають більше коштів, там, зброї, ніж, знову ж таки, Європа, і він якраз готовий працювати з цими країнами, щоб виправити цю ситуацію, бо ми маємо військові відносини і можемо допомогти, власне, збільшити допомогу Україні саме від європейських, знову ж таки, країнами. І далі він сказав ще одну цитату, яку потрібно запам'ятати. Але ми не можемо просто там мати і надавати чистий чек. Це, знову ж таки, тема, яка достатньо активно обговорювалася під час проміжних виборів в США в дві тисячі двадцять другому році, коли деякі республіканці казали там жодного цента України, і також говорили оцю риторику, що ми не будемо надавати Україні там порожніх чеків. До речі, Кевін Маккарті, колишній спікер, він також говорив про ось ці порожні чеки для України. Тобто ця цитата, вона якраз переплітається з проміжними виборами. І він сказав ще одну цитату щодо України, і вона трішки переплітається з тим, що, власне, сказала Ніккі Гейлі, але Десантіс це сказав тут більш впевненіше. Ми ніколи не зможемо відправити американські війська воювати в Україні. Тут більш це було ствердно, ніж Гейлі. Гейлі просто зазначила, що відправлення військ не буде до України, якщо проаналізувати її виступ перед виборцями. І з приводу Китаю Десантіс сказав наступне, що Китай є загрозою номер один для Сполучених Штатів Америки. Потрібно збільшувати військово-морські потужності в Індо-Тихоокеанському регіоні, щоб мати можливість стримувати амбіції Китаю. Але я все ж таки маю сподівання, що Десантіс, власне, пов'яже проблему Китаю з проблемою Росії і зрозуміє, що це фактично одна і та ж сама проблема. Що Китай, що Росія, вони намагаються нав'язувати свої авторитарні тренди по відношенню до сусідніх держав. Китай – це Тайвань, Росія – це, знову ж таки, Україна.
Ось так коротко ми проговорили про основні тези Рона Десантіса в форматі Town Halls, який був організований Fox News протягом дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Знову ж таки, підсумовуємо по блокам, що було сказано. Це критика в бік Джо Байдена, це критика в бік Ніккі Гейлі та Дональда Трампа, це, і це, звичайно, внутрішня та зовнішня політика. Ось така подія була вчора в Айові щодо Рона Десантіса, губернатора штату Флорида. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Не забувайте також ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Переглядайте це відео, коментуйте його, а також діліться ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!